І всім здорово, братанчики, це новий відосик на моєму каналі, зі мною сьогодні Vlassat.
Здоров, здоров, братва.
Коротше, сьогодні ми підемо в напарники і будемо грати просто тільки з пістолетами, там бронзи чи що, проти бронз з пістолетами підемо і подивимося, що з цього вийде. Всім приємного перегляду, а ми, в принципі, погнали. Vlassat, ти з якою зброєю ти будеш грати?
Звичайно, з діглом, таким чорним діглом, бачиш, який жорсткий дігл.
Мені дуже подобається.
Ми можемо грати зі всіх пістолетів, як ви поняли. Only з пістолетів, це буде такий челендж для нас в союзник.
Та, проти нас бронза.
Так, беремо дігл, як і обіцяв. Давай в обхід підемо під це.
Коротше, я беру Tec-9 і йду в обхід. Коротше, скамити цих бронз жорстко.
Тек 9.
Вам подобаються відосики про бронз, ви просто вліпляєте там стільки лайкосів, що ми просто падаємо в обморок.
Да, просто той самий.
А жарт сьогодні буде жарт.
Давай. Я не знаю. Якщо підписники наберуть багато лайкосів, то в кінці я
Підписники хочуть, підписники хочуть. Да перший, сюди другий просто хорош братанчик, сюди.
навіть я не помітив. <laughs> Ну, я граю з діглом по
Я взяв оцей 5-7. Пушу просто. Заїжджаю, заїжджаю. Хорош братанчик, що забрав.
другому просто вантап дав. Просто ляг, приляг, полежав, броли, вирішив приляг.
Сюди просто, сюди просто. Да, давай, Vlassat, жарт.
Let's go, let's go. Третій раунд.
Жарт, ідемо, Vlassat, ідемо підсад і жарт, давай. В обхід ідемо.
Блін, ти хочеш чорний гумор чи нормальний?
Давай чорний, чорний.
Чорний гумор. Ну давай, знаєш, чого безрукого ніколи не запрошують на день народження?
Чого?
Ну, тому що він завжди приходить з пустими руками.
Браво.
Це ти кинув?
Хаєшечка полетіла знов така.
Давай туди. Він там в нижці, він там в нижці. А, тут криса сиділа.
Сюди перший. Сюди другий, два вантапчики залетіли, ви бачили, пацани.
Другий, хорош. Просто хорош. Так, давай візьмемо щось інакше трохи.
Такого ніби.
О, давай берети, як в трейлері, чисто будемо іти стріляти, поняв? Типу, як в трейлері.
Давай, пацани, беремо берети. Давай підсади мене, знаєш, отут знизу, отут зліва, зліва, зліва.
Чисто, давай.
Отут зліва, бро.
Де?
Я тобі зараз дам мітку.
Ага, поняв, поняв.
Коротше, давай десь тут, або тут, або тут.
Чисто як берет. Я знаю це.
Давай просто підсаджуй мене.
Давай.
Давай.
Ну блін.
Челік згорів просто.
Ай-яй-яй. Я хотів як в трейлері, чесно. Він тебе не бачить.
Як я не попав, але я все одно забрав його в кінці.
Він тебе не бачив.
Так що кайф.
Ладно. Бронза якісь реально попадаються такі.
Бронзи глупі дуже.
Ні, я хочу ще раз як в трейлері зіграти.
Все, в честь такого беремо дігл, бо ж з діглю це зараз залетить по лісу.
Просто, пацани, чекайте, тако йдемо, отако. І просто всі голови відлітають, поняли? Типу, давайте навіть не будемо цей вон тормозити, кидаємо хаєшку і тако чисто.
Да-да-да.
Погнали.
Блін. Коротше, я туди закинув, щоб не. А, запленть бомбу, запленть.
Один арабеска, один арабеска.
Сюди забрав на RR.
Ай-яй-яй.
Сюди залетіло.
Хорош, хорош, просто хорош. Ладно, щось я сам як бронза відіграю.
Це було легко. Пацани, це було легко, я що, я жорсткий, я качок, я. Я ютубер.
Підписчики, напишіть в коментарях, я бронза чи ні просто.
Vlassat бронза.
А, засуджуємо таке. Ну ладно, бери, бери, бро. Бери, бери приман.
Реально хай бере тихо. А він тут що, він вискакує просто, як не знаю хто.
Він мене не чує.
Диви, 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 диви. Не може мене вбити.
І цей.
<laughs> Дефай.
Йо-моє, що він заскамив тебе?
А, він мене забайтив, боже. Це просто якісь розумні бронзи.
Це розумні бронзи. Зараз залітають два просто ноускопи з юспа. Вантап, ноускоп.
Скопи з Юспа?
Да-да-да, вантап, ноускоп.
Да-да-да. Давай, давай, я хочу на це подивитися, на ціну скопи з Юспіка.
Дивися. Підсади мене. Ладно, я сам підсажуся десь. Пацани, я йду їм в спину. Правий сюди залетів.
Да, бо знаєш, настрашився. А, він тут, а боже. Він мене знову вбив, о, йо-майо.
Блін. Пацани, я боюся проти такої бронзи грати, мені це вже взагалі не подобається. Сюди ледве забирав, я в шоці.
Хорош, просто Сігма. Просто Сігма, Сігма.
Пацанчики, погнали в другу каточку. Let's go. І залетіли ми в наступну каточку на провінцію, щоб вам було цікавіше дивитися і разнообразніше. Так, спроти нас обоюдна жаба.
Вон тапік, да.
Бронза 3. Ну це жорстко. Все проіграші. Ой. І Silver. Ой, бронза 4, жорстко й за віком.
Диви, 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 він мене не бачить.
Тобі теж вже страшно, капець як.
Дуже страшно, дивись. Мені так страшно, капець.
Ти вже схватився за дігл від страху.
Та, я берети просто беру в дві руки, поняв, типу, у мене перевага, у вас одні.
Це mid буде, це mid буде. Дивись, якщо це mid, то це катка виграна у нас.
Ні, во він, чекай, він не бачить мене, чекай, він не бачить, він не бачить.
Ну тут.
Тихо, я за ним наблюдаю.
Треба його шмякнути, давай, бро, шмякни його.
За ним наблюдаю, наблюдаю. Чекай, він іде шифтом, він іде шифтом.
Я планчу бомбу, я планчу пачку проти бронзи. Тихесень.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, треба було його уничтожити. Ну ладно, я пожалів тобі залишив.
Я шмякснув. Шмякснув, як я його не забрав? Сюди шмякснув голову його жорстко.
Хорош, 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 5 хп. Дати йому хає.
Сюди перший відлетів. Другий теж відлетів, сюди два голови залетіли.
Я ще щось розносиш в цьому відео, я чисто так за наблюдателів граю.
Та бустимо Vlassat просто на бронзах. Тільки на таких і можемо.
Да-да-да, бачу.
Із дігляца і граємо.
Да, бо я на вищих рангах не вмію грати.
Та забери, бро.
<laughs> Та я вантапом, я хотів, боже, 32.
Ти бронзу не забрав.
Я не можу.
Просто дитина якась забрала.
Та як я його не можу знищити, боже?
Сюди є перший.
І... Да.
Це було легко.
Звичайно,
Сюди забрав, це було дуже easy, пацан.
хорош. Просто 6 кілів.
Йома, що він написав? Пацани, софт через стіни. Челік уже тут.
Тебе?
Сюди префайр його забираємо ледве.
В ньому світ.
Сюди.
А, він знизу тунель.
Та?
Ззаді буде, ззаді, да.
Забираю на відосик.
Флешки. Давай, даю тобі кіл.
Пацани, дивіться. Наблюдайте.
Я навіть не почувствував цю гру.
Угу. У мене просто 8 кілів, у Vlassat 0 кілів.
Боже.
Vlassat трохи впав у тільт, перейдіть на його канал, напишіть приємний коментар, буде все кайф.
Надіємось. А в мене? Та боже, еска.
Челік.
Чекай, чекай, на гранату, на гранату.
Сюди заскамив його, він підірвався, кстати, отакий украв. Як не знаю хто. Короче, пленть бомбу, хоча б бомбу може заплентити.
Що це за юсп був золотий? Там золотий юсп був.
Реально золотий юсп.
Жорстко. Один kill. Ой, один kill, один тип, я думаю.
Давай візьмемо по 350, я думаю, що по 350 це одобрить нашу связь.
Чекай, я йому дам хаєтку.
А молік є, все, я йому туди закинув, він уже тут. Та як просто обійшов?
Йо-моє. Зараз я тут спецназ просто буду вламуватися, знаєш.
Да, вибивати двері.
Та як я йому хедшот?
Хедшот прописав. Арабесочка за.
Хорош просто.
Сюди, бро. А їм в кінці здамося, щоб їм було приємно хоча б.
Ну давай, сьомий раунд буде, то здамося просто.
Давай. І давай їх рознесемо і здамося.
Думаю, це приємно буде їм.
На молік, на молік. Блін, куди відлетіло просто? Давай так ось.
Молік в мене тут.
Блін. Челік мене зараз забере. Та бляха, як він мене забрав?
Та йо-моє.
Давай, бро, вантапчик, сюди залетів вантап. Давай другого тут.
А як мене.
Та він геній просто якийсь.
Ай. Та я не знаю, це просто якийсь треш. Let's go, пацани. Нічого, ви не думайте, це фейк Vlassat грає. Щось.
Та це не Vlassat, це його. Це його натураль.
Молодший брат. О, дам хай.
Та два тапа залетіло.
Все, здаємось.
Кайф.
Здаємось, так.
Здаємося?
Ну, звичайно.
Давайте здамося на такому приємному ноті такій.
Зараз чекай.
Давай здамося і рознесемо їх по-швидкому.
Давай. Давай, давай, давай. І вони запушать.
Здатись. Все, пішли, пішли, пішли.
Да.
Пішли бистро розносимо, поки вони не здались.
Да.
Ой, поки ми не здались.
Да, вони в тому самому місці.
Йома, я викинув свій дігл волосатий.
Мене зразу рознесли, мене зразу рознесли.
Я сюди їх розніс, і що це буде, якщо ми здалися? Давай, і здалися буде.
А ну дай, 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 дай.
І чи ми вже перемогли?
І це буде у нас.
А ми здалися сюди.
Здалися, сюди, сюди, сюди.
Ми перемогли.
Перемога здалися, чекайте просто.
8-3, ну ми здалися, просто що це таке?
<laughs> Просто.
Нам дало плюс 41 за таке.
Да, ну, пацани, пишіть в коментарях, бронзу 3 апнув. Ого.
А їм теж дали, цікаво.
І мінус дали. А може і дали, зараз перевіримо. Ну все, пацани, всім удачі.
Все, дякую за перегляд, пацани. Всім удачі, всім пока, дивіться оцей відосик, підписуйтесь на каналчик, всім пока.
Пока.